Вы поняли, да?
Там Боровик пишет, группу словили.
Значить, напишіть, що директор дозволила відмінити урок. Бо ви в школі і ви не встигнете. І так, ми в прямому ефірі. Я пропоную, давайте, може, проведемо один урок спарений без перерви. Як ви на це дивитесь? Можна?
Да.
Бо в нас вже і так скомкано вийшло. І потім поговоримо ще наприкінці про фільми, добре?
Да.
І так, дивіться, ви написали, так? Сьогодні ми з вами, я знаю, так? Дивіться, хвилююсь, коли з фізики ви не можете показати знання з математики, але є такі моменти, які в математиці там не ставиться акцент, а там ставиться. Тобто по фізиці треба щось інше. Ми з вами вектори почали вже повторювати, так? Давайте повторимо сьогодні наступні речі. І так, напишіть сьогоднішню дату. Сьогодні у нас яке?
23.
23, 04, 24. Завтра буде гарна дата, 24. Класна робота. Класна робота. Завтра алгебра. Алгебра, посередині алгебра. І так, тема уроку вектори. Повторюємо тему вектори. Хлопці, розмови. Вектори. І я хотіла спочатку згадати те, що ми вже робили ще раз. Давайте пробіжимося по темі векторів. А потім згадаємо геометричну інтерпретацію, те, що ви з фізики використовуєте. І так, нехай в нас є точка С, вона має координати мінус 5, 4, точка Д 6, мінус 1, точка М 1, 3, чи мінус 3. І вам треба знайти цілу низку речей. Добрий ранок. Перше, вектор CD, вектор DM. Друге, модулі цих векторів. Третє, вектор АБ, який дорівнює 6CD мінус 4DM. Я далі ось тут напишу, ви пишете нижче. Четверте, треба знайти скалярний. Я далі ось тут напишу, ви пишете нижче. Четверте, треба знайти скалярний добуток векторів. І п'яте, треба знайти косинус кута між векторами. Ми подібні речі на минулому уроці вже з вами робили, але давайте ще раз повторимо.
І так, хто хотів би відповідати? Почнемо ми з CD. Як знайти координати вектора?
А в четвертом это скалярный добуток ДМ.
Правило яке? Так, ой, скалярний добуток, так. Як знайти координати вектора? Хто пам'ятає правило?
Від координати кінця відняти початок.
Від координат кінця вектора відняти координати початку. Тобто в нашому випадку від D ми віднімаємо C, так? Давайте, що це буде?
6 плюс 5
Згодна, так?
і мінус 1, мінус 4.
Мінус 4, так. І це буде 11 і мінус 5. Так? Добре, тепер Алла диктує мені координати вектора DM і пише в своєму зошиті це. Так, я ще раз вас зніму, бо батьки, мабуть, хвилюються, чого вас так мало.
1 мінус
А, я не все скинула.
1 мінус 6. Мінус 3 плюс 1.
Сейчас. Ха-ха. Так, давайте.
1 мінус 6.
Так.
Мінус 3 плюс 1. Мінус 5. Це мінус 2.
Так, знайшли друге. Знаходимо модулі цих векторів. Модуль CD – це корінь квадратний з чого?
З
Дивіться, що таке модуль вектора? Це довжина відрізка, який зображує вектор, так?
корінь 11 в квадраті.
Да. Сума квадратів координат. Єгор Куку. Єгор.
11 в квадраті.
Мінус 5 в квадраті. Це буде 121 плюс 25, 146, корінь не вилучається.
І 25.
Я не дуже вдачно це зробила. Друге, модуль ДМ. Так, диктує мені Єгор, модуль ДМ.
Зараз я не можу.
Корінь квадратний, сума квадратів координат. Єгор. Мінус 5 в квадраті плюс мінус 2 в квадраті. Так? Згоден, так? 25 плюс 4 корінь з 29. Так, немає запитань?
Ні.
Добре, третє. Вектор АБ, який дорівнює 6CD мінус 4DM.
І тепер дивіться, що треба зробити. Координати вектора CD помножити на 6. Чому дорівнюють координати CD? Ось вони в нас. 11 мінус 5, мінус 4 помножити на координати DM. Це мінус 5, мінус 2. Так, хто мені продиктує, що це буде? Щоб помножити векторне число, треба кожну координату помножити на число.
60,
Давай, Алла.
66 мінус 30.
Так. Згодна. І мінус.
Мінус,
Дивіться, ви множите на 4. Мінус – це знак дії, так? Тому мінус 20 і мінус.
значить, мінус 8.
І тепер віднімаєте. Пам'ятаєте, мінус-мінус дає. Как вы думаете, кто это был?
Олександр. Так это я типа с нами посидит.
Да подождите, я не знаю, как принять вызов. Алло. Алло.
Алло, добрий день.
Добре.
Вам дзвонить Боровик Олександр.
Залишай, да, я зрозуміла, директор дзвонила. Ну, якщо вам незручно, то вже не їдьте, але діти в школі.
Так, якраз я просто спитав.
І якщо це останній урок, давайте вже відмінимо.
Добре, бо щось вони там кажуть, що їх там відпускають чи не відпускають, я вирішив вам позвонити.
Давайте відпустимо, бо, ну, якщо останній урок, вам заради одного уроку їхати це важко, а вони вже поїдуть додому, бо вони не встигнуть вийти дистанційно.
Так, та я просто їм тест скинув, ми ж коли там роботу була, писали.
Так, ну давайте, да, давайте скиньте їм завдання і все.
Так, ви напишете там тест. Я їм написав на цю тему. Чи що я вам тест скину.
Так, добре.
Все, дякую, що сказали, гарного дня.
Добре.
Вы не сказали. Не верю.
А там друг пишет, я по батькові пошла.
Так, є запитання до того, як знайти скалярний добуток. Так, є запитання, давайте згадаємо. Дивіться, ось у нас є координати. Так? Щоб знайти координати, щоб знайти, що таке скалярний добуток? Скалярний добуток – це число. Так? Щоб знайти скалярний добуток, треба перемножити іксові координати і додати добуток ігрекових координат. Тобто перемножили іксові, ігрекові, додали і отримали число. Тобто скалярний добуток векторів – це не вектор, а число, тому він називається скалярний. Скаляр – це величина, яка не має напрямку. І п'яте, останнє, треба знайти косинус кута між векторами. Косинус кута між цими векторами, з якими ми тут працюємо. Дивіться, теж у вас в теорії це повинно бути. Щоб знайти косинус кута між векторами, треба скалярний добуток Поділити на добуток модулів. А тепер дивіться, вам все відомо. Чому дорівнює скалярний добуток? Мінус 45. Чому дорівнює перший модуль? Корінь із 146, а другий корінь з 29. Ну і тепер треба перемножити ці корені. Я думаю, що там нічого не вийде гарного, бо 29 – це просте число. А 146 на 29. Зараз перевіримо, чи ділиться воно. 29, останнє 6, ні, не вийде, не вийде. Тому просто треба перемножити. Хтось перемножить мені на калькуляторі, вже не будемо зараз гаяти часу, щоб стовпчик.
Давайте, что перемножить?
146 на 29. Можна і на калькуляторі?
4234.
234. Так, дивіться, а про що каже знак косинуса? Якщо косинус від'ємний, то про що це каже? Ні, Алла, там точно не вилучиться косинус. Не вилучиться, бо це число не ділилось на 29, там немає, не можна розкласти на прості множники. Те, що знак мінус, свідчить про те, що кут між векторами тупий. Немає запитань, діти, все зрозуміло? Давайте продовжимо. Тепер давайте ще згадаємо геометричну інтерпретацію таких дій з векторами, як сума, як різниця і як множення вектора на число. І так, почнемо ми з теорії. Якщо ми додаємо два вектори, пам'ятаєте, ми казали, що ми можемо їх додати за двома правилами. Перше правило – це правило чого? Трикутника, а друге правило – це правило паралелограма. Щоб виконувалося правило трикутника, вам треба, щоб вектори були побудовані один з кінця іншого. Тоді сумою векторів буде вектор, який сполучає початок першого і кінець другого. Це правило трикутника. Щоб додати вектори по правилу паралелограма, треба, щоб вектори були побудовані зі спільного початку. Тоді сумою векторів буде вектор, який є діагоналлю паралелограма, який виходить з цієї самої вершини. Немає запитань, діти?
Це правило паралелограма. Так, ну і тепер є ще правило віднімання. Тобто додати вектори ми можемо в двох випадках. Або коли один побудований з кінця іншого, або коли вони побудовані зі спільного початку. Тобто віднімати вектори ми будемо, коли вони побудовані зі спільного початку. Якщо вони побудовані зі спільного початку, то різниця векторів – це вектор, який сполучає їх кінці, і напрямлений він в сторону того вектора, від якого віднімали. А тепер давайте розглянемо ще такий випадок. Ось я просто побачила на фізиці незвичайну ситуацію. Тобто, якщо вектори колінеарні, дивіться, ось, наприклад, у вас є вектор А і вектор Б. Як побудувати суму чи різницю? Якщо я хочу побудувати суму, я можу їх побудувати один з кінця іншого. Дивіться, ось побудувати так. Ось у мене, наприклад, вектор А, так? А, А ось тут я побудую вектор, який дорівнює векторові Б. Так? І тепер що треба зробити? Поєднати початок і кінець. Тобто ось цей вектор, це буде А плюс Б. Тобто так само. Нічого не зрозуміло, пояснити ще раз? Дивіться. А, це дзвоник звичайний. Фу. Я вже знову думала тривогу. Ну, ми домовилися без дзвоника, так? Просто чи зробимо перерву? Перерву? Ну добре, тоді перерву.
Перерыв.
Что за ухо говорим?
Я видел. Кстати, прикольно.